Привіт! Сьогодні я хочу розповісти дещо важливе, а саме про неповторність кожної людини. Тож, всідайтеся зручніше і слухайте уважно. Цікаво влаштована природа. В ній усе прекрасне і незвичайне. Кожна її складова необхідна і важлива, має своє місце і призначення. Ви вже знаєте, що людина невід'ємна частина природи, неповторна, як і всі організми. Розгляньмо асоціативний курс слова «людина». Подивіться, скільки асоціацій можна дібрати. Я, розум, суспільство, народ, почуття, мрії, мова, праця. На землі живуть мільярди людей. Та ніколи не було і нема двох зовсім однакових людей. Кожна людина неповторна. А вже ж, є схожості. Колір волосся, колір шкіри, колір очей. Але є дещо особливіше, що відрізняє нас один від одного. Ми можемо бути схожими ззовні, але абсолютно різними за смаками, характером, манерами, звичками, інтересами. Це і робить нас неповторними. Розберемося, в чому ж полягає наша неповторність. Все дуже легко. Неповторність людини – це її зовнішність, риси характеру, здібності. Зовнішність – це зовнішній вигляд, образ людини. Зовнішність залежить від нашого іміджу, індивідуального стилю, моди. Наш характер, він робить нас унікальними, адже це сукупність індивідуальних якостей особистості, що виявляються у поведінці, діяльності та ставленні до людей, колективу, до себе, речей, роботи і тощо. Характер, в свою чергу, поділяється на різні риси – емоційні, розумові, вольові. Наші здібності теж впливають на нашу неповторність, тому що це індивідуально стійкі психічні властивості людини, що визначають її успіхи в різних видах діяльності.
Отже, підсумуємо. Людина може бути дуже схожа за зовнішністю на іншу людину, але відрізнятися своєю особливістю та індивідуальністю. А зараз я пропоную вам виготовити власну візитку. Все дуже просто. Напишіть на ній своє ім'я, перелічіть власні якості, звички, вкажіть, чим полюбляєте займатися. І наостанок мені б хотілося, аби ви запам'ятали ці слова. Я – це я. У всьому світі немає такої самої людини, як я. Є люди, які чимось схожі на мене, але немає точно такої, як я. Мені належить усе, що в мене є. Моє тіло, мій мозок, мої почуття. Мені належать усі мої успіхи і перемоги, усі мої помилки і поразки. Я люблю себе. Я знаю, що в мене є вади, але я можу бачити, чути, відчувати, думати, говорити. Я належу собі і цим пишаюся. Я можу творити себе. Я – це я. І я – це прекрасно. Кожна людина неповторна. Запам'ятай це.